І так, народ, перший раз знімаю відосик розпаковочки. Приїхала нам посилочка з Радивилів місто, канал Боб Харві. Звернулися ми до Бодьки з просьбою, нам треба компресор. Міні-компресор нам потрібен на нашу круглу баночку. От, і заодно дружина захотіла не півника, як я рекомендував. Каже, акваріум як та як буде мій. От, каже, хочу лупоглазого телескопчика. І все. І що ти скажеш їй? Хочу і все. От, поэтому, так як в Богдана не було телескопчика, от, в нього були воліхвости. Согласилась на валіхвоста. Так, дивимось. Дивимось. Це у нас компресор. Ось. Зараз будемо перевіряти. І саме головне. Ось. Бодька запакував все чотненько. Зараз подивимося, як доїхали наші лупоглазики. Хлопці, коротше, телефон стоїть на подставці, дупля не отстрелюю, що воно знімає, як воно знімає. Надіюся, вам все видно. Тому що я кажу, я перший раз так знімаю. Я так, блін, не люблю знімати. Не люблю, не вмію, коротше. Якщо щось не то, звіняйте. Оператор з мене так собі. От. Да-да-да-дам. А вот вони. А ну. Живі. Дві маленьких золотушки. А ну, щось тут в мене батарейка ще вимахується. Отак от. Водичка. Офігенна водичка. От. Прохладненька, якраз така, як для золотушок. Просили ми в Боді одну золотушку. От, просили одну, бо акваріум 20 літрів.
Ну, Богдан у нас, короче, вирішив, а що одна? Ну їй же ж буде скучно, да? От. І взяв, дав дві. Я, в принципі, хотів дружині взяти отаку біленьку з жовтеньким, а дружина захотіла чисто жовтеньку. То, навірно, Богдан так вирішив, короче, щоб нікому не було обідно. Одна така, а одна така. Ну, блін. Окей, короче, Бодя. Благодарочка. Зараз будемо запускати, випускати. Компресор зараз підключимо до аерліфтика. Подивимося, як воно працює. Погнали!